Урок української мови, тиждень тридцятий, сторінка сорок перша. Тема нашого уроку – алфавіт, звуки У й У, букву Ю, чарівний світ казки. І так, сьогодні ми продовжуємо мандрувати країною казок. Пригадаємо з вами про букву Ю. Подивіться, будь ласка, у будинок алфавіт, якої букви не вистачає? Великої букви Ю. Пригадайте, яку роботу може виконувати буква Ю. Буква Ю позначає два звуки, якщо стоїть першою, то на початку слова або на початку складу. Наприклад, Юхим перша або малюють після букви Ю. На початку наступного складу. Тоді вона позначає два звуки. А якщо вона стоїть після букви, що позначає приголосний звук, вона позначає лише один звук У. Ось така її робота. У слові вона може бути першою, останньою або посерединці. Виконаємо наступне завдання. Розташуємо слова в алфавітному порядку. Килим, юхим, гарбуз і цукор. Килим, юхим, гарбуз і цукор. Перша із чотирьох букв виступає буква Г. Гарбуз. Потім іде килим, цукор і юхим останній. У слові юхим буква Ю позначає два звуки, тому що стоїть першою. Виконаємо вправу фотоапарат. Увага на екран. Так, перевіряємо. Перший склад тюб, другий юр, а третій ус. В якому з трьох складів буква Ю позначає два звуки? У другому, тому що стоїть на початку складу, а у першому стоїть після приголосного лише один звук і м'якість попереднього приголосного. Заспіваємо склади на мелодію пісні про чарівника у повільному темпі.
Зю, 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 зю. Ту, юр, ур, ю, юм, ю. А тепер спробуємо у швидкому темпі заспівати. Зю, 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 ус, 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 ту, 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 юр, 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 ур, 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 ю, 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 юм, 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 юп, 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 ю. Далі читаємо чистомовку. Завдання шосте. Спочатку швидко, спочатку повільно, а потім швидко. Ину, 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 подивись на небо, сину, иню, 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 на глибинь безмежно синю. Ину, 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 подивись на небо, сину, иню, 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 на глибинь безмежно синю. Хвилинка знайка. Послухайте текст. Напевно, у вас вдома є збірки казок, а серед них казки Шарля Перо, братів Грімм та Ганса Христіана Андерсена є? Чи не дивує вас, що назви деяких казок письменників збігаються? Наприклад, «Хлопчик-мізинчик» – це казка Шарля Перо і братів Грімм. Чому ж таке трапляється? Давайте пригадаємо те, що називають народною казкою, тому що казки переказували впродовж поколінь, і сюжети казок мандрували світом, тому в багатьох народів є казки зі схожими подіями і навіть персонажами. І Шарль Перо, і брати Грімм, вони розказали ті казки, які вже багато років розповіли дорослі дітям. І от, письма, переказуючи відомі сюжети, письменники-казкарі додавали щось своє. Наприклад, у казці «Попелюшка» Додався одяг, палац, поведінка персонажів, такий, який був за часів Шарля Перро. А ми з вами прочитаємо інформацію у рамочці. Завдання дев'яте. Народна казка – це результат колективної творчості. Люди, розповідаючи одне одному казки, дещо змінювали їх. Тому говорять, що народна казка має колективного автора. Народ. Запам'ятали те, що багато казок створив саме народ. Автор невідомий, але весь час батьки розповідали казки своїм дітям, а ті підростали і своїм розповідали дітям. А ми продовжуємо працювати над сторінками зошита. Завдання одинадцяте. Пригадайте, як називаємо казки, написані письменником. Звичайно, літературні казки. Хто ж написав книжку «Казки матінки Гуски»? Перша збірка казок для дітей. Так, це був Шарль Перро. А з якої країни наші казкарі? У Франції жив Шарль Перро, в Данії Ганс Хрістіан Андерсен, а брати Грімм – казкарі Німеччини. Опишіть і розфарбуйте малюнок. Яку казку він вам нагадує? В балерину закохався, з неї погляду не зводив, що у заздрісного троля викликало лють і подив. У житті завжди готовий перешкоди всі здолати. Хто ж то наш герой казковий? Це хоробрий наш солдатик. Це казка про олов'яного солдатика, якого написав Ганс Хрістіан Андерсен. А сталося це через те, що одного разу, коли Ганс Хрістіан Андерсен подорожував вулицями, до нього підбіг хлопчик і подарував свого солдатика, тому що Ганса Хрістіана Андерсена любили і знали діти. І ось так цей хлопчик і його казку, і його солдатик став героєм наступної казки. Погляньте на ілюстрації. А ілюстрація – це зображення, що пояснює і відтворює зміст тексту. Ось перша ілюстрація. Мачуха дає Білосніжці яблуко. Друга – кіт намагається з'їсти мишу. І третя – вовк проковтнув бабусю, ліг на її місце і чекає на червону шапочку. До яких казок ці ілюстрації? Перша – це Білосніжка, друга – кіт у чоботях, а третя – червона шапочка. Наступні малюнки.
Дівчинка, яка сидить у великій мушлі, це, звичайно, русалонька. Хлопчик, який із льодянок складає слово вічність. Снігова королева. І дівчинка, яка рятує своїх братів, плетучи їм одяг, це Еліза із казки «Дикі лебеді». Розгадаємо кросворд. Він одружився з Білосніжкою. Це королевич. Послідовність подій у творі – це сюжет. Прізвище автора Червона шапочка. Це Шарль Перро. Персонаж казок Шарля Перро і братів Грімм. Це кіт. Останнє слово в назві дитячої книжки «Казки матінки Гуски». У цьому місті споруджено пам'ятник казковим музикам. Це місто Бремен. Заголовок казки – це її назва, і казка, написана письменником, називається літературна. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Ми з вами пригадали все секрети букви Ю і працювали у чарівному світі казок.